Вітаю, друзі! Сьогодні хочу підняти таку важливу тему, як брехня. Але брехня не в вузькому розумінні цього слова, а в тому, коли ми неправдиві самі з собою. На що це впливає? Ну, по-перше, окрім хвороб, про які розказувала раніше, так, коли ми себе зраджуємо у якихось аспектах, а брехня самому собі – це і є зрада в якомусь розумінні. І якщо ми говоримо про пробудження, про те, коли людина вже хоче підвищувати свої вібрації, то найперше, від чого треба відмовитись, це від брехні самому собі. Але як сталося, як я бачу на практиці, так, я казала, що я поліграфологом вже дуже довго працюю, і я бачу, що люди найбільше бояться зізнатись собі. Тобто прямо чесно сказати та назвати речі своїми іменами. Чого так відбувається? Бо коли ми е, зізнаємось собі в якихось вчинках, ми почуваємо себе трохи гіршою людиною. Але коли ми зізнаємося собі та признаємо в собі всі-всі аспекти, навіть найнегативніші, то це дає нам силу, розумієте? Та зачасту людям а, спокійніше та легше а, працювати з тими, хто дає соціально бажані відповіді, з тим, хто не скаже прямо та чесно, що в нього на думці. Я відношусь до людей, які навпаки чесно та відверто кажуть все те, що думають. Так, бувають ситуації, коли і не запитали, а ти сказав. <laughs> Наприклад, я не від кого не приховую свою сутність, того, яка я людина. Тобто, якщо в мене запитають якийсь аспект, на який хочуть почути брехню, вони її не почують від мене. Розумієте? Звичайно, є і друга сторона е, такої поведінки та такої особистості, як я. Звичайно, е, зачасту я впевнена в своїй правоті, я впевнена в тому, що як я вирішила, як я вважаю, так воно і є. Але в цьому і є сила, бо я маю принципи про справедливість, про чесність, про гідність. Тобто, розумієте, якщо ми перенесемось у часі набагато раніше, там, де лицарі а, за даму серця а, виходили на дуель, а, звичайно, у ті часи перше, за що люди, скажімо так, топили, то це гідність. І вони ладні були померти за це.
Так само наразі, якщо ми беремо один і той самий світ, е, наш час, але різні куточки землі. У Гватемалі, наприклад, похорон – це щастя, це свято, тому що ці люди дуже чітко розуміють, що смерть – це лише перехід на наступну ступінь. Але в багатьох інших країнах, так само і в Україні, звичайно, для нас це горе, і більш того, люди здатні себе катувати у лапках майже все життя, звинувачуючи себе в якихось вчинках або в, які, в якійсь бездіяльності. А, тобто навіть не тільки на протязі одного життя і однієї реінкарнації, а й забирати це викарбованим в Д Н К у подальше життя. А, наразі я вже проводила декілька групових практик по зануренню в попереднє життя і розумію, що майже в кожного є така ситуація, яка чіпає настільки, що люди е, плачуть. Е, і ну, так само і я, коли занурювалася у своє попереднє життя. Тобто те, що відбувалось багато-багато років тому, наразі на нас має такий вплив, що деякі події сьогодення так не впливають. Тому, коли ми аналізуємо своє життя, аналізуємо ті події, в яких опинились, вчинки свої, найперше, що повинно бути, це чесність самого собою. А на прикладі, щоб стало зрозуміло, ну, наприклад, ситуація з мого якогось тесту, коли людина потрапила в такі обставини, що е, має заробляти гроші, а іншого шляху, окрім якогось, наприклад, шахрайства, вона, на її думку, не має. Так, вибір є завжди, але ж ми розуміємо, що, що іноді цей вибір може нам коштувати навіть життя. Тому, звичайно, деякі люди це сприймають як відсутність вибору. І йдуть, роблять те, чого не хочуть, і щоб їм легше було сприймати те, чим вони займаються, називають це іншими іменами, іншими словами. Наприклад, якщо людина має гідність, вона не хоче займатися шахрайством, але обставини так її винудили, то вона може собі так завуалювати, що вона дарує мрію людям. Ну, наприклад, зараз багато хто розуміє, чим займаються на таких платформах типу криптовалюти, так, та все інше. І, звичайно, Майже кожен з нас розуміє, що е, якщо ми зіштовхуємося з системою виграшів, то систему не обдуриш. Ти трошки виграєш, потім трішки, трішки або не трішки зільєш. І, звичайно, якщо ця організація створена, якась казино, наприклад, звичайно, воно створено, щоб заробляти гроші. Тобто більшість грошей, яких ти принесеш, буде втрачено. І, звичайно, люди розуміють, коли йдуть на це. Але вважати, що ти даруєш мрію людині, з якої хочеш якнайбільше забрати грошей, то це ж самообман. Ми можемо, як в таких ситуаціях вчинити? Просто чесно, з гідністю зрозуміти, що наразі я опинилась в таких обставинах, що я не можу, рівень моєї свідомості, не знаю, вік або ще щось, не дозволяє мені наразі вчинити інакше. І не винуватити себе. Бо якщо ми звинувачуємо, то це називається кармою. Тобто ми жалкуємо, ми відчуваємо провину свою. І тоді карма, скажімо так, чіпляється за нас, і всі ці події потім відбудуться з нами, нам прийдеться їх прожити, але навпаки з іншої сторони. Тобто не як людина, яка витягує гроші, а як людина, яку розвели, да, грубо кажучи. Тому що цей світ дзеркальний. Але якщо ми надягаємо маску та намагаємось показати іншим оточуючим, що ми не ті, ким є насправді, то це найгірше для організму, найгірше для свідомості, бо ми не живемо своє життя. Тобто, якщо, наприклад, через ваші якісь слова, як в мене була ситуація, людина образилась, людина не згодна з тим, що ти кажеш, то найкраще це просто висловити свою незгоду, бо всі ми можемо бути неправі, у кожного своя правда. Але якщо тебе це чіпляє, то там твоя найвелика сила. Тобто нас не чіпляють ті моменти, коли ми не вважаємо, що це до нас відноситься. Ну, наприклад, у мене була така ситуація, яку я дуже запам'ятала, якось в пориві злості, гніву, а мій чоловік сказав мені таку фразу: «Ти тупая і брехливая». Так, це було російською мовою сказано. І щоб ви розумієте, як я відреагувала? Я просто розсміялась. Розумієте? Тобто це дві риси, які точно до мене не відносяться. І я знаю точно, що ця людина, тобто мій е, коханий чоловік, він точно про мене так не думає. Але у той момент, коли людина зла, то їй хочеться якось тобі нашкодити та сказати, але як нашкодити, окрім як словами, так? І людина підбирає якісь слова, які можуть тебе зачепити. Але якщо я розумію, що Те, що він озвучує, ну, взагалі до мене не відноситься, то я просто з легкістю йому поспівчуваю, бо я розумію, що людина якось намагається злити цю агресію, цю лють, так, якимось чином. Я просто розсміялась і, і далі пізніше спитала його, я кажу, ну, я ж сподіваюсь, це ти так просто ляпнув і ти так не думаєш. Він каже, та звичайно, яка ти брехлива, ти, ти навпаки скажеш більше, ніж треба, правди. Якщо б це мене зачепило, це б означало, що дійсно десь в глибині, всередині себе я відчуваю цей аспект, так, що я можу бути брехливою, і не зізнаюсь собі в цьому. Ось тоді відбувається внутрішній конфлікт, і людина не може, їй легше, розумієте, вилити агресію на когось або образитись на когось, аніж зізнатись самі собі у цьому. Це дуже важливо розуміти. Не повинно бути чогось такого, що нас в людях чіпляє. Так? Наприклад, якщо ми відчуваємо заздрість, в чому тут сила наша? В тому, що значить в якихось життях десь ми вже цього досягнули. Але наразі це наша якась мрія, і коли ми бачимо, що людина вже цього досягнула, а я ні, то відбувається таке почуття, яке нам підказує на рівні свідомості, ти теж все це можеш. Але в міру якихось обставин чи відсутності сил ми це не робимо, не досягаємо. І, звичайно, хочеться звинуватити не себе, а всіх оточуючих у цьому. Тому прислухайтесь до себе, що найбільше вас е, тригерить, чіпляє в інших. Бо цей світ нам дзеркалить, щоб ми побачили відображення себе, відображення того, над чим нам далі треба працювати. Та ще важливий момент, коли ми зізнаємось собі в чомусь. Ну, наприклад, я зізнаюсь собі в тому, що е, я загострюю десь ситуації, а не загладжую кути, так? Що я не те сонечко, наприклад, яке світить всім та все гармонізує, а я та людина, яка все по поличках розгребе, знайде правду, покаже ось так, розумієте, і це викличе агресію інших, наприклад. Але я йду на ці жертви, що якщо у цьому всесвіті наразі в мене саме такі риси характеру, то для чогось вони потрібні. Розумієте, якщо б всі були такими сонечками ласкавими та казали завжди те, аби людину не образити, як це зачастую, коли я працювала з Іспаномовними людьми, так, вони всі такі милі, вони ніколи в житті тобі не скажуть щось погане, саме через те, щоб тебе не образити. І якщо навіть вони розуміють, що вони неправду кажуть, вони це скажуть, і жодного сумніву і жодної, жодного відчуття провини в них всередині не буде. Бо на першому місці в них стосунки та те, як людина себе почуває. Звичайно, це може бути найголовнішою рисою, але не у всіх. Бо якщо б всі так робили, то взагалі <laughs> ми просто захлебнулись у цій брехні, розумієте? І, звичайно, людям легше працювати навіть з тими, хто буде з посмішкою казати навіть неправду тобі в очі, але тобі так приємніше. Тому, е, який мій посил? Не бійтеся бути собою. Просто заздалегідь скажіть собі та прийміть, що ви готові йти на ті жертви, які о, можуть бути, коли ви будете відстоювати свої принципи, права, свою особистість. Та з легкістю приймайте все те, що буде відбуватись далі. А звичайно, ми можемо бути десь неправі, але правота – це таке слово, яке не може бути однозначним. Так? І е, наразі під час цієї жахливої війни майже кожен з нас дуже чітко розуміє, що якби кожен з нас е, виріс, так, народився та виріс в інших обставинах, можливо, ми б думали взагалі іншим ракурсом, розумієте? Тобто лише тоді, коли ми опинимось в тих обставинах, в яких опинилась людина, тоді ми зможемо зрозуміти. Це дуже прислів'я підходить, так, походи в, у взутті тієї людини, і тоді можеш <laughs> оцінювати вже її вчинки. Та ще що хотілося додати. На нашому шляху життєвому дуже багато ситуацій та людей трапляється, які можуть блокувати наше просунення, блокувати нашу життєву позицію. Бо в кожного з нас мають бути дуже чіткі кордони. Звичайно, ми не можемо порушувати кордони інших людей, але коли позіхають на наші кордони, ми можемо просто посміхнутись, відчути це, зрозуміти та не дати людині зайти туди, куди ви не хочете. Так? Тобто в мене був період, коли я почала розуміти про ці особисті кордони і почала людям напряму казати, тобто не лізь, ти порушуєш мої кордони, я тебе сюди не кликала та все інше. Але, звичайно, такі репліки, вони мають відповіддю лише, лише негативні наслідки. Ніхто не скаже тобі: ой, пробач, будь ласка, добре, я туди лізти не буду. Зазвичай людина стає в таку позицію, коли, ага, ти також порушуєш мої кордони. І це нормально, коли ми тільки на шляху розвитку. Так? Звичайно, кожному з нас є над чим працювати, і я невпинно продовжую працювати. Тобто, якщо я розумію, що в мене може бути корона на голові, десь я, самовпевненість моя може мені зіграти негарну історію, так, то я свідомо йду на це. І якщо наразі вже людина порушує якісь мої кордони, я просто для себе всередині це розумію і розумію одне, найголовніше. Тут я так трошки хочу навіть сказати, увага, так? Тобто інші люди не можуть порушити наші кордони, якщо в нас вони є. <laughs> Розумієте? Тобто ми просто не даємо людині втрутитись в наш емоційний стан, в нашу голову. Будь-який конфлікт та будь-яка ситуація, яка в нас є, вона для того, щоб ми проаналізували, для чого нам це. І в доповнення на завершення хочеться озвучити, що на цій планеті зараз саме ти маєш найбільше значення наразі, не тільки для себе, а й для Всесвіту. Бо кожна людина – це зірочка, зірочка, яка додає тої цілісності, яку ми бачимо на зоряному небі. Кожна людина, яка має свої риси характеру, вона наразі повинна проявлятись лише таким чином, яке їй буде приносити задоволення та легкість. Проявляйте себе, живіть себе та відстоюйте свої принципи, незалежно від того, що хочуть або кажуть оточуючі.
Бо світ змінюється, люди змінюються, дехто приходить в наше життя, дехто уходить. І це не повинно підштовхувати нас до того, щоб ми змінювались не на користь собі. Бажаю всім легкості, натхнення, наснаги та енергетичного піднесення у будь-якій ситуації, в будь-який момент. Люблю вас.